першого листопада сьогодні церква згадує у своїх календарях священномученика Теодора Ромжу, єпископа Мукачівського, а також святого мученика Ура. Теодор Ромжа – це ще один мученик української землі, який не схилив своєї голови перед кривавим молохом комуністичного терору. Славний син Закарпаття, великий мученик за віру. Як і у випадку інших наших блаженних мучеників цих часів, влада вимагала від єпископа, від клиру та вірних здійснити так званий перехід, чи так зване воссоєдінення з Російською православною церквою, а радше з тим, що залишилося від неї після нещадних репресій з боку безбожного режиму ес ер ес ер. Але ні єпископ, ні його священники, ні миряни не бажали торувати юдиних стежок. За свою вірність Христовій церкві єпископ згодом поніс мученицьку смерть.